Відкриття оновленої каналізаційної насосної станції має велике значення не тільки для Тернополя, а й України. За економічних умов, які існують в державі, відкриття сучасних станцій відбувається не так часто. Завдяки впровадженню цих технологій Тернопільводоканал розраховує скоротити споживання енергії на 30-40%.
Старе обладнання, яке було тут, споживало близько 7,5 тисяч кВт електроенергії, то зараз розраховуємо мати в межах 4,5. Якщо перевести це в грошові кошти, то, ну, не менше 100 тисяч гривень економії для підприємства в місяць. Угода заключена таким чином, що ми маємо можливість відтермінувати платежі на 3 роки. Тобто фактично за рахунок економії будемо мати можливість розрахуватися за придбане обладнання.
Каналізаційну насосну станцію будували для заводу «Текстерно». Згодом вона прийшла у комунальну власність міста. У 1981 році насосну станцію модернізували. З тих пір обладнання застаріло, а кількість стоків із промислового району міста суттєво зменшилась. 2,5 роки у Тернопільводоканалі реалізовували проект осучаснення обладнання на насосній станції. Тепер уся система автоматизована, а роботи з оновлення обладнання завершені. Тернополяни, пояснює директор Тернопільводоканалу, видимих ознак оновлення не відчують, але це дуже важливо для роботи підприємства загалом.
Такий об'єкт, він не є видимим для ока простого споживача, оскільки каналізаційні стоки після того, як виходять з будинку, вони для людей невидимі. Але для нашої системи це суттєве покращення надійності її роботи і суттєве зменшення споживання електроенергії, що відповідно впливає на перспективне, скажімо, не здешевлення тарифу, а просто перспективне зменшення навантаження на тариф, оскільки не буде потреби в ці витрати, які йшли раніше на електроенергію, закладати в тариф.
Представник профільного міністерства розповів, не кожен обласний центр може дозволити собі таке оновлення насосної каналізаційної станції.
Не кожен обласний центр. Я можу так перелічити, от серед таких водоканалів лідерів Вінниця відрізняється, відрізняється Рівне, Луцьк відрізняється, Тернопіль відрізняється. Тобто це одні з таких найкращих водоканалів, де дійсно реально проводиться модернізація.
Малі насосні станції у Тернополі вже модернізували. На черзі каналізаційна насосна станція на вулиці Шептицького.